Я Наталія, і сьогодні ми з вами працюємо з фразеологізмами. Як я говорила, із фразеологізмами ми можемо в НМТ стикнутися. Це можуть бути завдання трьох видів. Пояснити значення, як в нашому випадку, дібрати синоніми і антоніми. Сьогодні ми розв'яжемо типове завдання НМТ, коли нам треба пояснити значення чотирьох фразеологізмів, одне буде зайвим, а подарунком до сьогоднішнього відео буде пояснення зайвого фразеологізму і добір синонімів і антонімів. Отже, рушаймо до роботи. Фразеологізми об'єднані дієсловом зводити. Зводити на манівці. <clears throat> Манівець – це обхідний шлях. Не прямий шлях до своєї мети, а іти обхідним. Це навмисне заплутувати. Один у нас В. Вести дорогою довгою. Зводити рахунки. Зводити рахунки – це не вміти людині пробачати, отже, чинити помсту. 2. Д. Зводити з розуму. Погано впливати на психіку. До речі, цей фразеологізм має два значення. Друге значення зводити з розуму – це приваблювати зовнішність. У нас перше значення – впливати на психіку людини. Зводити на нівець. На нівець – це коли від більшого до меншого. Зводити на нівець, послаблювати значення чогось, когось. Коли людина обіймала високу посаду, а тепер вона все нижче, нижче цінується. І як ми бачимо, зайвим у нас є варіант Б. Перевіримо себе: 1В, 2Д, 3А і 4Г. Так, ідемо далі. <clears throat> Отже, зайвим у нас був варіант Б. Прирівняти один до одного, щоб ви запам'ятали, це означає бути схожим, тотожним. Ми називаємо фразеологізмом обоє й обоє або два чоботи пара. Для запам'ятовування дібрала ілюстрацію. І подаруночком у нас сьогодні будуть синоніми-антоніми для використаних у завданні фразеологізмів. Зводити на манівці. Це спеціально зволікати, щоб людина витрачала більше часу або втратила свою дорогу. Ми можемо сказати збивати з пантелику, мішати людині карти, наводити полуду на очі, до речі, це фразеологізм із казки про лиса Микиту, і вводити в оману.
Антонімом до фразеологізму є вивести до мети і направити на шлях істини. Другий фразеологізм – зводити рахунки. Це те саме, що платити тією ж монетою, ми пам'ятаємо про помсту, а протилежне значення – відпускати гріхи, не тримати зла або камінь за пазухою, вміти пробачати, зводити з розуму, з'їхати з глузду. Тільки в чому різниця? Зводити з розуму – це призводити, щоб хтось втратив самообладнання, а з'їхати з глузду – це сам винен. Давати раду – приводити до тями. Четвертий фразеологізм – зводити на нівець, іти на смарку, робити марно. Ти не бачиш результат своєї роботи. Вибитися в люди є протилежне за значенням. Отже, користуйтеся фразеологізмами, будьте успішними і підписуйтесь на мій інстаграм і телеграм-канал, що ви бачите у куточку. Будьте успішними. До зустрічі!